Всім привіт, друзі! Маю таку от гірчицю такого от розміру. Майже мені по підборіддя. І я її вже трішки тут фрезернув, як бачите. Там стоїть мотоблок десь вдалині. Підемо подивимось. Деякі екземпляри навіть майже з мій зріст. Ну і тут у нас ось заховався Мотор Січ. Що я планую зробити? Постараюсь якось це все замульчувати. Не знаю, як то в мене вийде. Може буде то все наматуватись, але ж гірчиця така вона, ну, слабенький такий е, має стебло таке слабеньке. Побачимо, як наші ножі впораються з такою задачею. Я думаю, що разів три треба буде вслід проходити, щоб її більш-менш заховати. Ну, ось такий вигляд має вона. Побачимо, як наш Мотор Січ з цим всім впорається. За гірчицею мотоблока навіть і не видно. Приступимо, побачимо. Ну що ж, друзі, значить, виходить ось таким чином. Це ось пройдено три рази. Вся та зелена маса більш-менш якось там перебивається. Але ж через те, що вже стебло старе, воно хоч і хрупке, але, бачите, таке тянуче і не ламається. Не ламається так, щоб навпіл, а тягнеться нитками, волокнами. Ну, маємо те, що маємо, виждав е, такий час, інакшого часу не було. Не було погоди сприятливої, не було часу вільного. Подекуди зупиняюсь, е, Чищу фрезу, чищу ножі, бо зовсім багато налипає, накручує на ножі. Ось в таких місцях, бачите, де, де підхоплює, наприклад, боковою частиною десь пару стібел, то намотує. Зараз піду візьму такі рукавиці для того, щоб не голими ладошками то все чистити, бо ножі гострі. Ось дивіться, ось тут я чистив ножі, а ось тут вони, мабуть, працювали ще голими. Бачите, тут ось це третій раз пройдено. Тут гарно заховано, тут трішки гірше. Стебла, мабуть, більші були. Ну, загалом я задоволений, я так і думав, що три рази доведеться проходити. Тут небагато, дві чи три сотки. Таку маю ділянку, зовсім небагато. Зліва посіяне сорго, справа сусідські городи. А ця діляночка мене цього року взагалі відпочиває, вирішив її засіяти гірчицею. І вона спочатку погано зійшла, потім так п'ятнами посходила. Ну, а врешті-решт більш-менш вирівнялась, бо почались дощі. Так, одна діляночка і ось ще одна. Вона вужча в три рази. По довжині так само, але тут менші побіги цієї гірчиці, тож буде простіше. Друзі, отак виглядає гірчиця після першого проходу. Воно його що зрубує, що просто приклоняє, але трошки перемилює. Висота, бачите, метр п'ятдесят вимахала, тож трошки я з тим помучаюсь. Але працює, ось тут пройдено три рази і все нормально, все гаразд. Більш-менш заховано. На такі цурки, бачите, рубає його. Ну, ось я пройшов буквально скільки тут? чотири метри, може п'ять. п'ять метрів, так? Давайте подивимось, що там на фрезі. Намотало чи ні. Ну, такий серпантин. Треба то все розмотати. Воно якби не, не складно, але кожні п'ять метрів мушу зупинятись. Після другого проходу вже так не налипає, не накручується. Для того і взяв такі от рукавиці, щоб не поранити руки. Ну і в три проходи, і потім ще четвертий прохід я зробив на, ну, посередині двох проходів. Тобто виходить так, що в чотири проходи іноді доводиться фрезернути, щоб е, закрити. Таке цурбалля в нього дебеле вийшло. Я передержав її навіть сильно. Не то, що трішки, а добряче її передержав. Ну, була така погода, то була посуха майже два місяці. А потім пішли дощі, і зупинити цей процес простим людям не під силу. Тож, ось видався деньок, деньок, і то, бачите, таке все хмарить, хмарить. Днів, мабуть, два чи три підсохло трохи і забрів я на город з мотоблоком. Іноді трапляються ще ось такі Неприємні речі намотуються на фрезу. Але за два сезони, тих, що в мене фреза, чи три вже сезони, я вже повністю город почистив від подібного мотлоху. Отакі справи. Іноді для того, щоб працювати з фрезою, я ставлю рідні колеса. Це розмір <clears throat> тринадцять, а рідні колеса на дванадцять. От, шість нуль на дванадцять. І вони значно менші шість нуль на дванадцять, ніж у водянок, ніж у китайських мотоблоків. І відтоді мотоблок іде повільніше, а фреза працює з тими ж обертами. Зараз на цих колесах, незважаючи на те, що трошки більш задратий кут мотора догори, то не так важливо, бо є той редуктор. Так, той редуктор он стоїть. Але з цими колесами мотоблок йде швидше. От, така історія. Але ж і резина вища, тому мотоблок не так забруднюється пилом, грязюкою і так далі. Є декілька в мене доробіток на рахунок мотоблока, але не знаю, чи вони то якби там сильно там важливі. Не всі ще зроблені, які б я хотів. Хотів би ще зробити дистанційне включення валу відбору потужності. Вон той рычажок, бачите, ось він. У мене є така цікава рукоятка, я її хотів би сюди примайструвати. Та все не вистачає часу. Недавно зробив дистанційну, дистанційне відкривання заслонки цієї повітряної. Там все просто. Пружинка, такий механізм, тросик, упор для тросика зробив для, на карбюраторі, його рідні місця. Трохи намаявся з кутом ось цим, але ж ну, трошки навіть не попав в той кут, що треба, але вже два рази чи три переварював, не став уже майструвати заново. Є так, як є. Ну і тросик ось має тут регулювання натягу, так. Кріпиться він за повітряну заслонку там. Бачите? Таким нехитрим способом вийшов. Тросик переходить в таку гайку упора. Гайка приварена до цієї скоби, скоба прикручена до карбюратора. Далі йде трос з таким от максимальним кутом вигибом. Далі тросик тримається на такий зажимчик разом з тросиком, з тросиком газу. І далі йдуть ось таке кільце. Це кільце трима, тримача високовольтних проводів від автомобіля ЗАЗ дев'ятсот шістдесят вісім від Запорожця. Прикольний, кстати, девайс, така класна штучка. І далі йде на рычажок повороту заслонки. Чому саме сюди поцепив? Тому що не вистачало мене довжини тросу.
Ось цього. І це по-перше, а по-друге, не хотів свердлити отвір ось подібний такому у рулові, у самому рулі, на ліву сторону чи на праву, щоб не зменшувати міцність самого керма. А тут все хамутиком так от просто зроблено без ніяких навантажень. От така штуковина. Ну що ж, вдалося мені його прикопати фрезою більш-менш нормально. Ну я собі так і думав, що доведеться разів з три проходити, а подекуди і чотири рази катався фрезою, щоб прикатати і закопати ципку цю. На наступний сезон тут буде посаджена картопля. От, прибереться карликове сорго. Таку має китицю. Цікаво. Такі короткі, а вже з китицею. Перший раз його цього року посадив, побачимо, що з того вийде. Ну і ще ось тут така ділянка, може метрів з півтора ширини повздовж всього городу. Маю гірчичку. Але сьогодні вже, бачите, находить хмара, там щось собі гримить вже трохи-трошки, трошечки так вже на голову і капає, то будемо на сьогодні закруглятися. Отака сьогодні історія. Все стараюсь вам зазняти якось свої допрацювання мотоблока, але не вистачає часу, то забув, то камера зайнята, то пам'яті не вистачає на телефоні чи на камері, то одне і друге розряджені. Якось виділю час і зазніму вам повністю свої такі невеличкі допрацювання на самому мотоблоку. От рычажки, якийсь інструментальний ящик, можливо, ще капот зроблю до того часу, ну побачимо. Ну а на сьогодні така, друзі, робота. Що хочу сказати на рахунок мотоблоку. Ну, я не нарадуюсь його маневреності. Ось, якщо вам видно, справа тут була ділянка із гірчиці, зліва в мене тут сорго. Тут така от тропинка не широка, вузенька, а тут сусідські помідори. Просто я покажу про те, що, друзі, мотоблоком цим ну, дуже зручно маневрувати на таких от ділянках, де нема е, місця для розвороту міні-трактора, а тим паче для великого трактора. Я не нарадуюсь. От така от робота. Ну, мабуть, що годинки півтори я тут маявся із цими, не знаю, може три сотки. Ну так, по ширині чотири-п'ять кроків широких, а по довжині десь сорок три сорок п'ять. От і рахуйте, скільки тут буде дві сотки чи не буде. Ну, загалом така ситуація. Чесно кажучи, ця ділянка погано родить. От, то вирішив її трішки так сидератами цими задовільнити. Побачимо, що з того вийде на наступний рік з картоплею тут. Ну а сьогодні все, друзі. Дякую вам за перегляд. І на все добре. Бувайте.